Вітаю з виходом Baldur's Gate 3, мандрівники! Особливо вітаю і з українською локалізацією. Це дуже приємна подія та перемога для українського гейм-ком'юніті. Я вирішила присвятити це відео цікавим фактам про ілітидів, з якими ви неминуче зустрінетесь під час проходження Baldur's Gate 3. Але спочатку я попрошу вас поставити лайк та підписатись, якщо вам подобається мій контент і ви хочете його підтримати. Залишайте коментарі та тисніть на дзвіночок під відео, щоб не пропустити вихід нової історії. Ілітиди. То хто ж вони такі? Високі гуманоїдні створіння зі щупальцями замість рота та псионічними здібностями? І так, і ні. Різновидів ілітидів багато, але ті, про кого ви подумали в першу чергу, звуться свіжувачами розуму. Їхній вид значно давніший, ніж усі інші. Навіть найстаріші раси забутих королівств, на жаль, не згадають, коли і звідки точно з'явились ілітиди. Але на протязі всієї історії ці слизькі чудовиська були справжнім лихом для розумних істот. Тисячоліття тому ілітиди контролювали свої імперії, які тяглися через безліч світів. Вони пересікали астральні матерії на своїх летючих кораблях, які називались наутилоїди. Протягом історії ілітиди ставали причиною зникнення цілих видів розумних істот. Вони підкоряли і спотворювали усі гуманоїдні раси, до яких могли дотягнутись – гітіянки, гітцираї, грімлоки, коатоа та інші. Але на зараз цивілізація ілітидів вважається зниклою. Найпопулярніша теорія стверджує, що повсталим рабам гітам вдалося зруйнувати Ілітидську імперію. Вижили тільки колонії, які на той час вторглись на матеріальний план. Тож, якщо ви з якоїсь причини захочете зустрітись з ілітидом, вам шлях у підзем'я. Потужні псіонічні здібності та колективна свідомість дають ілітидам неабияку перевагу перед розумними видами. Вони можуть впливати на свідомість смертних та підкоряти їх собі. Зустріч з ілітидами ніколи не закінчується нічим добрим. Зазвичай вони сприймають нас як розхідний матеріал, використовують як рабів та в якості резервуарів для розмноження. Зустрівши ілітида, в першу чергу ви звернете увагу на чотири огидних щупальця, що будуть звиватись на його обличчі при вашому появленні. Це вірна ознака того, що ілітид сприймає цю зустріч як прелюдію до трапези. Вони годуються мізками розумних істот у прямому та метафоричному значенні. Шкіра ілітида, що має змогу регулярно годуватись чужими мізками, покривається тонким слоєм слизу. Цей природний для них вид харчування надає організму ілітида необхідну кількість ензимів, гормонів та психічної енергії. При поїданні мозку свіжувач розуму відчуває ейфорію. Разом із плоттю він поглинає страхи, спогади та особистість жертви. Таким чином, соціум, архітектура та інші культурні досягнення ілітидів будуть дуже схожими до того виду, яким вони найчастіше харчуються. Так, поселення ілітидів, яке розташоване біля дуергарського міста, буде тяготіти до обробки каменю та архітектури із Ельфійськими мотивами. Але свіжувач розуму не обов'язково має на меті виключно пожирання мозку. Іноді вони використовують його у своїх дивних експериментах, наприклад, трансформують його в пожирача інтелекту. Також володіння психічною енергією та телепатією дає змогу контролювати розум смертних, перетворюючи їх на рабів або на живий щит прямо посеред бою. Хоч у вас і є шанс зустріти самотнього свіжувача розуму, проте більшість ілітидів відносяться до колонії, яка віддана старшому мозку, величезній, схожій на мозок істоті, що знаходиться в солоному басейні, який зазвичай розміщується у центрі колонії. Із цього басейну старший мозок телепатично диктує свої бажання та накази кожному окремому свіжувачу розуму на відстані до 5 миль, і він здатний одночасно підтримувати кілька таких розмов. Виходячи з цього, я можу припустити, що по-справжньому вільним у своїх думках та рішеннях є тільки старший мозок, а усі інші ілітиди так чи інакше підкорюються його бажанням та потребам. Старший мозок зберігає в собі усі знання та історію свого народу. Коли ілітид тяжко хворіє чи отримує болісне поранення, старший мозок поглинає його, і це ще одна форма безсмертя, яка доступна тільки ілітидам. Усі знання та спогади поглинутої істоти навіки залишаться у лабіринтах знань. Скоріш за все, особистість старшого мозку наділена рисами властолюбства та жадібності, адже він не здатен відчувати симпатію, радість та милосердя. Він буде приймати рішення, які здаються найвигіднішими для виживання колонії, а отже і для його існування. З цього випливає, що в теорії зі старшим мозком можна спробувати домовитись. Свіжувачі розуму майже не користуються письмом, але якщо все-таки виникає потреба у такому виді передачі інформації, вони користуються квалітом. Це система тактильного письма, як шрифт Брайля. Вона читається за допомогою щупалець. Його конструкція настільки чужа для інших видів, що для читання доводиться вдаватись до магії. Кваліт можна використовувати для ведення записів, але набагато частіше ілітиди його використовують для того, щоб написати предостереження або інструкцію на порталах та інших важливих об'єктах. Розмножуються свіжувачі розуму за допомогою процесу, який називається цереморфоз. Ілітиди відкладають яйця, з яких вилупляються пуголовкоподібні істоти. Після цього ілітид має знайти підходячого гуманоїда, у череп якого підселять пуголовка. Пуголовок, в свою чергу, поїдає мозок, росте та прикріплюється до стовбура мозку. Приблизно через тиждень тіло гуманоїда мутує у свіжувача розуму. Новий ілітид зберігає залишки спогадів із минулого життя, але зазвичай це не заважає його існуванню у своїй новій формі.
Інколи ілітиди підселюють пуголовків до нетипових для класичного цереморфозу істот, таким чином отримуючи нових монстрів для своїх потреб. Кожен окремий результат експерименту має свої особливі псіонічні здібності в залежності від виду жертви. Наприклад, підселивши пуголовка до мозку свірфнебліна, ілітіди отримують мозок Рікена, істоту з трьома щупальцями та здібностями до скритності. Як мисливців та сторожів, ілітіди використовують чуулонів, мутувавших після цереморфозу чуулів, покритих огидним слизом. А імплантований у мозок людино-ящера пуголовок мутує в тзаканда, слухняного раба або особистого охоронця. Таким чином, ілітиди можуть захопити навіть мозок біхолдера, який після перетворення буде зватись свідком розуму. Пуголовок ілітида не одразу потрапляє до мозку гуманоїда, адже для пошуку підходячої жертви потрібно багато часу. Після вилуплення ілітидські зародки плавають у соляному басейні поруч із старшим мозком. І якщо щось трапиться із колонією, пуголовки залишаються без їжі та догляду. Вони починають пожирати одне одного, таким чином залишається тільки один найсильніший пуголовок, який зветься неотелідом. Це дике чудовисько, яке не знає нічого, крім хижого існування. Потворне тіло неотеліда здатне виділяти ензими, які при контакті із плоттю розчиняють її, наче кислота. Про свій зв'язок з ілітідами неотелід не пам'ятає, а старший мозок не може помітити неотеліда у своєму полі зору. Ілітиди вважають такий вид існування потворним і намагаються знищувати цих істот. Свіжувачі розуму мають вроджені здібності до псіонічної магії, але це не заважає окремим особинам вивчати інші її види. Такі ілітиди стають ізгоями і відділяються від колонії в разі небажання зливатись після смерті зі старшим мозком. Скоріш за все, старший мозок і сам не зможе поглинути знання такого ілітида, адже непсіонічна магія чужорідна для нього. Ілітид, який став успішним у вивченні арканної магії, може стати алхуном, ілітидом-лічем, навіть при житті. Високий рівень супротиву магії не дає чарівнику ілітиду повністю перетворитись в ліча. Зазвичай алхуни приділяють мало уваги розвитку псіонічних здібностей, і через це їх ілітидські сили знаходяться на рівні середньостатистичної особини. Для підтримання життєздатності алхунам більше не потрібно пожирати мозок, але вони все ще здатні робити це заради знань або задоволення. Поглинувши мозок чарівника, алхун може вивчити нове заклинання. Так як вони не є повноцінними лічами, вони не вразливі до святої води, захисту від зла, сонячного світла та срібної зброї. Вигнання нежиті та впливаючи на розум заклинання також не спричинять жодного ефекту.
В рідких випадках цереморфоз призводить до народження улітарида, більш досконалого ілітида, ніж інші особини. Він має 6 щупалець і відрізняється більшим розміром та сильнішими здібностями. Усі інші ілітиди колонії відчувають, що виживання улітарида важливіше, ніж їхнє. Старший мозок на такого новонародженого може реагувати по-різному. Інколи улітарид стає його улюбленим слугою і наділяється особливою владою, а в деяких випадках старший мозок сприймає такого ілітида як потенційного суперника і конкурує з ним та пригнічує амбіції. Якщо улітарид вважає таке розділення влади неприйнятним, він покидає колонію разом із вірною групою ілітидів для того, щоб заснувати нове поселення. Після смерті тіла улітарида свіжувачі розуму переміщують його мозок у новий соляний басейн, де він в свою чергу виростає до старшого мозка приблизно через декілька днів. Цей процес не спрацює, якщо тіло улітарида померло від старості, адже в такому разі його мозок вже занадто старий для мутації. Старший мозок, колонії якого не вистачає рабів, може вдатись до створення мозкового голему. Він виглядає як величезний перерозвинений мозок зі щупальцями замість кінечностей. Переміщуючись, він повзе по землі і стікає зловонним слизом. Мозковий голем не має телепатичних здібностей, і його призначення виконувати нескладну примітивну роботу. Така істота вважається конструктом, хоча є більш інтелектуальною, ніж інші істоти, створені таким чином. Мозкові големи наділені фізичною силою та малою долею псіонічних здібностей. Вони безкінечно віддані своєму господарю і ніколи не ослухаються його наказу. Тепер ви більш-менш обізнані в темі ваших ворогів. У описі під відео є посилання на стікерпак для телеграму із персонажами Baldur's Gate 3. Ви дивились канал Трійка Жезлів. Я бажаю вам гарної гри та неймовірних пригод!
I try to get the waiter's attention by blinking in Morse code.
Why are you blinking so much?
I've got something in my eye.
Here, let me get it out.
No, thank you. I don't want to die. Bonjour, sir was blinking at me. Is this because your date is a freak? No. Very good then. Bon appetit.